Тільки дощ пройде, чи ночі, чи утром, чи днем. Тут же машини їдуть, колеса миють. Ці водителі такі добросовісні, то вже бачать, як людина йде, приостанавливаються, щоб людина пройшла.
Планується вирівняти, доставити пошкоджені борту, борти дорожні, вирівняти їх і провести фрезерування та пере, перекласти нове асфальтобетонне покриття. Перехрестя у нас вони найбільше ушкоджені. Були просідання, були вибоїни глибокі. Там і багато було звернень вже за самим перехрестям, як їхати в сторону Кам'янецької, там була велика баюра. Перше – це погода, тому що зима, бачите, було мороз, відлига. І це от основне – це вода, яка замерзає, розмерзається, яка пошкоджує асфальтно-дорожне покриття. Ці роботи ще мали бути навіть проведені в минулому році, але в зв'язку з обмеженням і військовим станом дані роботи перенесені на даний період.